Добрий день, друзі! Знов завдання про графік оберненої пропорційності. В одному з попередніх відео на нашому телеграм-каналі SimpleMath НМТ я вже розповідала про цей графік. Функція обернена пропорційність в загальному вигляді задається формулою y дорівнює k ділимо на x. Отут k – це число. Якщо це число k додатнє, тобто більше нуля, тоді гіпербола знаходиться у першій чверті та третій чверті. А якщо k коефіцієнт від'ємний, тоді гіпербола знаходиться у другій чверті та у четвертій. Ось так виглядають ці графіки. У першій функції k дорівнює 10. 10 число додатнє. Отже, графік цієї функції виглядає ось так. Тобто належить першій чверті та третій. Друга функція виглядає ось так. Її коефіцієнт дорівнює мінус 10. Тобто коефіцієнт від'ємний. Тоді її графік виглядає ось так. Тобто знаходиться у другій чверті та четвертій. Послухали мого котика? Розмовляє, підказує. Далі буде, до побачення.